Вітаю вас, дорогі глядачі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». І з вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Бог заклав у кожному з нас сильне бажання жити. Ніхто не хоче помирати. Усі ми за своєю природою хочемо бути безсмертними і існувати вічно. Але в тому гріховному стані, в якому ми народилися, звичайно, не з власної волі, ми люди смертні. У Біблії тема вічного життя займає значне місце. У ній висвітлюється не лише сама можливість вічності, а й шляхи її досягнення. І на відміну від сенсаційних тверджень про розкриття таємниці вічного життя, сказане у Біблії – правда. Ось що писав про безсмертя, звертаючись до членів Коринфської церкви, апостол Павло. Ось кажу я вам таємницю. Не всі ми заснемо, та всі перемінимось. Раптом, як оком змигнути при останній сурмі, бо засурмить вона, і мертві воскреснуть, а ми перемінимось. Мусить бо тлінне оце зодягнутися в нетління, а смертне оце зодягтися в безсмертя. А коли оце тлінне в нетління зодягнеться, і оце смертне в безсмертя зодягнеться, тоді збудеться слово написане – поглинута смерть перемогою. Де смерте твоя перемога? Де твоє смерте жало? Апостол Павло пояснює, що зараз ми не маємо безсмертя з тих причин, що сталися ще в Едемському саду з Адамом і Євою. У книзі «Буття» ми читаємо: «І сказав змій жінці, не помрете, бо знає Бог, що того дня, в який з'їсте з нього, відкриються ваші очі, ви будете як боги, що знають добро і зло». У цій добре знайомій історії про спокусу і падіння Адама та Єви сатана говорить вустами змія, переконуючи їх, що подружжя не помре, але натомість зміниться їхній стан і вони будуть як боги. Безперечно, частково сатана казав правду. Люди дійсно пізнали на особистому досвіді, що таке добро і зло. Проте, усупереч твердженням сатани, Адам і Єва все ж таки померли. Після гріхопадіння животворний процес пішов у зворотному напрямку. Біблія описує, в якій послідовності відбувалося створення людини. І створив Бог людину з пороху земного, і вдихнув в лице її дихання життя, і стала людина душою живою. Слід зазначити, що людська істота є поєднанням двох початків. Перший – це фізична матерія, і другий – дух життя, те, що може дати тільки Бог.
Коли ці два початки поєднуються, людина стає живою істотою. Цю загадкову іскру життя або дух життя ніяк не можуть осмислити найбільші розуми людства. Вони не в змозі уявити собі, які сили перетворюють неживе в живе, мертву матерію в матерію живу. З приводу смерті і про те, що чекає людину після закінчення життя, Біблія говорить: «І вернеться порох у землю, як і був, а дух вернеться знову до Бога, що дав був його». У момент смерті припиняється будь-яка діяльність, пов'язана з життям. Але ті, що обрали Христове спасіння, свого часу будуть повернені до життя. Саме так говорить нам Біблія. Давайте за це сьогодні подякуємо Богу. Наш добрий Небесний Батько, і сьогодні ми знову звертаємось до Тебе. Ми дякуємо Тобі, що в Твоєму Слові Ти відкриваєш нам правду про смерть і про вічність. Ти даєш нам надію, Ти показуєш нам, що навіть якщо ми і помремо, то тільки таким, такою смертю, яку Біблія називає сном, ми зможемо знову воскреснути у Твоєму Сині Ісусі під час Його повернення. Ми зможемо знову повернутися до життя, і вже не до такого, як тут, на землі, але до життя вічного, до життя у Царстві Твоєму. Ми дякуємо Тобі за цю величну надію. Допоможи, щоб ми завжди пам'ятали про неї, щоб ми не розчаровувались і довіряли Тобі своє життя, бо, йдучи за Тобою, успадкуємо вічність. Дякуємо Тобі за це. Амінь. Як і завжди, прощаючись з вами, бажаю вам гарного дня і надії на Господа. І нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.